Якщо ваша дитина вас частіше не слухає, ніж слухає, то, то це відео буде корисне для вас. Я б його назвала «Як ми самі знецінюємо свої слова». Та, е, дуже часто я спостерігаю, та, як, наприклад, там мама чи тато е, просить дитину, там, туди не можна йти. Дитина все одно продовжує йти, і, і дорослий ніяк не реагує. Принеси мені там, не знаю, черевички. Дитина не несе, і дорослий на це ніяк не реагує. Там, спочатку поїж кашу, а потім цукерку. Дитина розвертає цукерку, їсть, і дорослий на це ніяк не реагує. З кожним таким разом в дитини з'являється розуміння, та, що те, що мама сказала, чи що тато сказав, взагалі не має ніякого значення, тому що якщо я так не зроблю, мені за це нічого не буде. Та? І кожного разу, коли ми щось дитину просимо, вона не виконує, і ми ніяк на це не реагуємо, дитина підтверджує той факт, що слова мами там, чи тата взагалі не мають ніякого значення і можна навіть в них не вслухатися. Та? І ну, насправді це сумно, бо це що виливається далі в, в якісь відсутність поведінкового контролю, тобто дитин, ну, з дитиною буде все важче і важче, бо вона не буде виконувати ваші прохання, заборони і тому подібне. І навіть якщо це маленька дитина, вона десь навіть втрачає в плані розуміння, тому що вона не акцентує увагу на змісті слів, бо для неї вони і так нічого не означають, а, а сприймає все як якийсь білий фон, що ну, мама там, в принципі, завжди щось говорить, але це не важливо. Так, тому перша рекомендація для вас – обирайте, та, говоріть мало, але по суті. Та? Наприклад, не треба коментувати все підряд, але якщо, наприклад, ви формуєте якесь прохання, то сформулюйте це чітким, коротким реченням і прослідкуйте за тим, щоб дитина його виконала. Так? Якщо ви кажете, туди не йди, бо там, там не можна ходити, а дитина продовжує йти, ваше завдання забрати дитину і підтвердити важливість ваших слів, що туди не можна, я ж казала, і зараз я якби забираю тебе звідти. Та, чи коли ви просите дитину підніми іграшку, а дитина там глянула на вас і прийшла повз, ваше завдання а, взяти ручку дитини і підняти ту іграшку. І тут важливий момент такий, е, не зловживайте, та? Тобто ваша задача контролювати, що я прошу свою дитину. Щоб це не було тисячу прохань на хвилину, та, чи тисячу заборон за прогулянку. А, говоріть мало, та, просіть мало, е, зважайте на те, що ваша дитина може зробити, І е, слідкуйте за тим, щоб це прохання чи ця заборона була виконана. А тоді дитина буде уважніше прислухатися до ваших слів, тоді в неї буде формуватися нове розуміння, що те, що мама сказала, важливо і має бути виконано. От.